Все працює. Дане відео знімається для того, щоб ви мали уявлення, як воно працює, як воно заряджається. От зарядний пристрій, акумулятори, прикурювачі, далі інвертор, далі от такий от ще, щоб можна було більше пристроїв підключити. Касета така, розгалужувач і ящик. На даному відео хочу розказати про свій от новий потужний повербанк. Зарядну станцію буде заміняти. От він. Можна буде підключати різні пристрої, такі от до півтора кіловата, болгарку. Це зараз буде незамінна річ, так як світло вимикають. І ось такий буде у мене склад мого от повербанка зарядної станції. Це ось такі два акумулятори по двадцять вісім ампер. На них от такі йдуть ем п'ять болти, такі от закручуються, всі фіксують все. Далі що я використовуватиму? Ось таку от шину, щоб з'єднати у двадцять чотири вольта систему болтовим з'єднанням. Далі це все буде заряджатись за допомогою, ну, зарядного пристрою. Буду підбирати, щоб він мав там п'ять ампер, не більше потужності, так як двадцять вісім ампер ділимо на п'ять. До шести годин буде тривати повна зарядка, цикл. Вся система буде працювати ще на цьому інверторі. От акумулятори будуть під'єднані ще до цього інвертора півтора кіловатний, для того, щоб я міг мати змогу підключити болгарку, там різні шліфмашини, що мені потрібно. Ще я хочу вивести два такі гнізда для прикурювача, от, щоб можна було адаптер для зарядки телефонів підключити, коли нема світла. Два такі адаптера вмонтую. Ось цей кейс буде все сконструйовано. Давайте витягнемо, як виглядає даний інвертор, такий здоровий, мощний. Він такий здоровелезний йде. Ось так от він виглядає. двадцять чотири вольта система. Зараз я спробую це все з'єднати, як воно виглядатиме у дії. Давайте зробимо це ось так от гарно одним помахом. Ось і вже от зібрав я дану систему. Повербанк, зарядна станція. От. Що ми можемо побачити? От зарядний пристрій, від нього йде кабель.
Яким це все буде заряджатись. Далі йдуть акумулятори два. Це живлення. Після них вже йде, що там у нас? Прикурювач один вихід на дванадцять вольт. Ще один прикурювач, в який можна буде вставити адаптер. Адаптер для зарядки телефонів. Далі сам потужний такий здоровий інвертор. Інвертор має двадцять п'ять, ну, двадцять чотири сантиметри по довжині приблизно. І такий він важкенький, десь півтора-два кілограма має. От включаємо, зелена кнопка засвітилась, виключили, все потухло. Включили, зелена. Далі ще я добавлю в свою систему ось таку от подовжувач. Обріжу цей шнур, щоб був коротший, щоб все вмістилось в ящик. І давайте спробуємо, як же ж воно працює. Тест-драйв, так би мовити. Дивіться. Все працює, от, ось так от виглядає зарядна станція от в розібраному вигляді. Це все гарно замонтується і буде в цьому ящику знаходитись. Це все в коробці, в ящику. Так що дивіться мої відео. Я от цікаві речі складаю. Ставте лайки.